На Рівненщині затримали групу працівників поліції і співробітників С Б У, які займались розбоями і покривали нелегальний видобуток бурштину. Перевертні в погонах приходили до скупників і тих, хто відмовлявся платити за так званий дах. Їх просто грабували. Діяли в масках, однак людям таки вдалося впізнати в групі кількох поліцейських. Скупники звернулись до прокуратури, силовики провели одинадцять обшуків. В домівках чотирьох силовиків виявили двісті сімдесят тисяч гривень, зброю, патрони і гранату. В гаражі, де збирались підозрювані, знайшли сім автомобілів, завантажених мотопомпами, шлангами, генераторами, пожежними рукавами та іншим знаряддям для видобутку бурштину. Поліцейським та СБУшнику, яких підозрюють в розбоях і покриванні, загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Нині відомо про кілька епізодів розбійних нападів, але слідчі підозрюють, що таких випадків було значно більше.
Здійснювали вони ці розбійні напади в масках. Окремі з цих осіб вони ці маски знімали, коли вже сідали в автомобіль. Люди впізнали окремих працівників поліції. При здійсненні останнього грабежу е, особи, які вчинили грабіж, також вказали, що до нього має відношення працівник Служби безпеки.